Екзаменаційний маршрут номер сім сервісного центру М В С сорок шість сорок один місто Львів. Друзі, вітаю вас на каналі. Маршрут розпочинається на території сервісного центру. Ось звідти ви будете виїжджати. Подивіться, у перших маршрутах там я виїжджаю з території сервісного центру, щоб не затягувати це відео, я вже розпочну тут виїзд. Вмикаємо лівий показчик повороту при виїзді і рухаємося прямо. Тут ми повертаємо праворуч, у нас бачимо знак головної дороги, тільки що був, яка повертає праворуч. Ми повертаємо, тримаємося правої сторони. Нагадаю, всі маршрути екзаменаційні по місту Львів є на каналі у відповідному плейлісті. Будь ласка, у кінцевих заставках або на каналі. Так дивіться у вкладинці плейлісти. Заощаджуйте кошти на інструкторах і можете мені допомогти за мою працю. Карта Приватбанку є в описі цього каналу, а також в закріпленому коментарі. Тут ми будемо повертати ліворуч. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі, перетинаємо пішохідний перехід, щоб на ньому не зупинятися, і повертаємо ліворуч. Там автомобілів нема, там немає. І ми повертаємо, наїжджаємо на оцей острівець і рухаємося прямо згідно нашого маршруту. Бачимо тут знаки напрямок руху по смугах є у нас. Зараз я вже перейшов на третю передачу. Раджу вам рухатись десь зі швидкістю тридцять-тридцять п'ять кілометрів на годину на іспиті. Для того, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи, перевірили, чи вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулись паском безпеки, перевірили, чи у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий водій або пасажири, відчинені або не повністю зачинені двері, чи затягнутий ручник. Затягнутий ручник обов'язково перевіряйте, бо це саме така топова помилка. Людина сіла і поїхала з ручника. Надаємо перевагу пішоходам. Ну і потім, якщо це механіка, витискаєте зчеплення, натискаєте на педаль гальма, вмикаєте першу передачу, знімаєте автомобіль з ручника, необхідний показчик повороту, пересвідчились в безпеці початку руху і їдете за маршрутом, який вам визначив інспектор. Визначає номер маршруту саме інспектор, бо ви іноді питаєте в коментарях. Друзі, і передивляйтесь всі маршрути, той, хто передивляється, той вдало складає іспит. Можна раз з інструктором проїхати їх, е, ну, всі маршрути, ну, краще передивитися, щоб запам'ятати всі знаки, дорожні розмітки. Можливо, щось інструктор вам ще неможливо, а точно щось ще підкаже по місцю, тому що все не схватиш. Хочеш коментувати і дорожні обстановки, і знаки, і все інше. Правий показчик повороту. У нас тут головна дорога, яка повертає праворуч, і ми повертаємо, рухаємося прямо. Тут у нас дорога просто змінює напрямок, ніяких показчиків повороту вмикати тут зараз на цьому, на цій ділянці дороги, дороги не потрібно.
Рухаємося згідно маршруту номер сім. Об'їжджаємо дорожні служби. Тут нам необхідно повернути ліворуч. Вмикаємо лівий показчик повороту, дивимось на розмітку і повертаємо ліворуч. Справа у нас тут залишається місце для того, щоб автівки рухалися прямо. Не наїжджаємо на ось цю суцільну лінію розмітки перед пішохідним переходом і рухаємося прямо. Попереду знак п'ять тридцять вісім крапка один пішохідний перехід. Не перетинаємо суцільну лінію розмітки, як тільки що їхала автівка. Не на іспиті, не в житті, друзі, такого робити не треба. Це досить небезпечно. По-перше, небезпечно, по-друге, ну, як вже можливий не, небажаний варіант, що якщо щось станеться, то, звісно, що це ж ваша буде вина. Тому не треба так робити. Під'їжджаємо, тут ми вмикаємо лівий показчик повороту і пропускаємо автівки, які рухаються по головній дорозі, і ми повертаємо ліворуч в такий незвичний карманчик. Пішохідний перехід. За ним утворився затор, який вже роз'їхався, в принципі, можна їхати. Дивимось ліворуч, у нас автомобіль там далеко. Тут також дивимось праворуч. У нас там взагалі автомобілів нема. І повертаємо праворуч, перелаштувавшись попередньо на праву смугу. Пішохідний перехід, дивимось, надаємо перевагу пішоходам. Повертаємо праворуч і рухаємося прямо, дивимось, надаємо перевагу автомобілям, якщо вони є, тут, коли ми повертаємо в полосу, яку нам потрібно, і рухаємося прямо. Бачимо, що у нас припарковані автомобілі закінчилися. Правий показчик повороту, перелаштувалися, їдемо. Там у нас трохи, бачите, як так автомобіль виступає. Ну, я б це відмітив би показчиком повороту. Різні інспектори по-різному на це реагують. Рухаємося прямо. Зупинка громадського транспорту. Зараз нам необхідно буде виконати розворот. І повертатися ми будемо дещо іншим маршрутом.
Пішохідний перехід. Але люди там переходять не на ньому. Лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, повернули голову на пів секунди і виконуємо розворот. Бачимо, що у нас тут також дорога з одностороннім рухом, і нам необхідно надати перевагу автомобілям, які рухаються по цій дорозі, бо це у нас головна. Ми з другорядної виїжджаємо. Об'їхали, тут у нас всі автівки запарковані, ось ця собака у нас переходить пішохідний перехід. Ми їй надаємо перевагу. Але вона біжить до нас. Вона просто... Да, вона просто каже, щоб ми з ній, з ній чимось поділилися. Ще одна поважна собака у нас. Рухаємося прямо. Бачимо, там у нас автівки вже припарковані закінчилися. І ми можемо там за пішохідними переходами перелаштуватися. Вмикаємо правий показчик повороту, дивимося в праве дзеркало обов'язково, не дивлячись на те, що там ми знаємо, що нікого не було і мало вирогідно, щоб там хтось підліз туди, але, друзі, треба дивитись обов'язково. Вмикаємо лівий показчик повороту, завчасно надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по полосі, в яку ми повертаємо. І тут бачимо кінець дороги з одностороннім рухом, знак у нас. І ми повертаємо ліворуч. Залишаємося у цій полосі, тому що там уже у нас далі припаркована автівка. Надаємо перевагу пішоходам. Тут також я перелаштовуватися не буду, але на іспиті, можливо, б я це зробив би. Тому що, як на мене, не визначена відстань, яка, ну, в правилах нема визначення такого, ви повинні рухатися якомога правіше, да, але визначеності, наприклад, яка відстань між автівками, да, там повинна бути, щоб вам перелаштовуватися ту праву полосу чи не перелаштовуватися, такого нема. Хтось з інструкторів каже, там двісті метрів, ну такого нема двісті метрів. Рухаємося прямо. А також є у нас пункт про інтенсивний рух, тобто ми тут повинні бути як юристи, коли нам е, намагається інспектор поставити помилку, ми повинні е, пояснити, обґрунтувати свої дії, чому ми робили так, а не так. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору.
Правий показчик повороту. У нас тут зелена стрілка поки, поки що світиться. І ми повертаємо праворуч. Надаємо перевагу пішоходам. Ось маршрутка. Зараз, якщо вона б вмикнула лівий показчик повороту, нам необхідно її було б пропустити. Вона почала вже рух, поворотник не вмикнула, та й ми вже проїжджали, він взагалі без поворотника рушив, тому та й ми вже проїжджали повз нього, тому, звісно ж, ми ж по тормозах бити не будемо. <clears throat> Бо це небезпечно. Рухаємося прямо. Трохи у нас автівка так виступає. Лівий показчик повороту, об'їдемо її трохи. З правим показчиком повороту повернемося. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору і чекаємо. Тут ми вмикаємо правий показчик повороту та повертаємо, з'їжджаємо з цієї дороги, пішоходів у нас нема, і ми проїжджаємо повз пішохідний перехід. Дивимося, тут <clears throat> у нас ще один пішохідний перехід. Знак напрямок руху по смугах, можна <clears throat> тут повернути ліворуч на цю смугу, на розворот піти. Можна рухатися таким чином, як ми згідно маршруту нашого їдемо. І ми рухаємося прямо. Сьогодні такий більш-менш сонячний день. Все гарно видно. Дорога така собі, але буває і гірше. Друзі, хотів би з вами поговорити з приводу аварійки і якщо мені тут зараз дорожня обстановка надасть змогу це робити, бо хочеться все прокоментувати. Бо ви бачите, що аварійку тулять там, де, на, де треба і не треба. Да, там. При паркуванні, при русі заднім ходом. Я просто хочу вам нагадати деякі пункти, там, коли це потрібно вмикати. Коли вас зупинив поліцейський, там, коли вас засліпив е, зустрічний автомобіль дальнім світлом фар, да? Коли там ви, коли рухається колона, вона зупинилася на узбіччі, коли органі... автобус перевозить організовану групу дітей під час висадки чи посадки, треба вмикати аварійку. Коли <clears throat> буксирується транспортний засіб. Тобто ось пункти, можливо, щось не сказав, якщо що, доповнити мені, будь ласка, мене. Повертаємо тут ліворуч, у нас тут головна дорога, нам надають перевагу автомобілі, які рухаються прямо. І е, А аварійку тулять де треба, де не треба. Я не зрозумію, де понабирали цього водії. Ця аварійка, вона просто це універсальна кнопка, кнопка благодарності. Що з нею тільки не зробили. Тому, друзі, я навіть був свідком, коли на ринку люди чуть не побилися за ті аварійки. Під'їжджає там, де місця дуже мало, там якесь свободне місце з'явилося для паркування. Під'їжджає водій, вмикає аварійку, тут інший під'їжджає, заїжджає на те місце, куди він хотів паркуватися, вони виходять, чуть не починаються битися. І виходить, що той каже, я ж включив аварійку, той каже, я не знаю, що таке аварійка, ти ж не поворот включив. І він правий був. Хоча він інтуїтивно то він розумів, мабуть, що він повертає туди. Ну, але ж він не аварій, не поворот включив, а аварійку. Тому ви, коли вмикаєте аварійку, хто знає, куди ви їдете, хто знає, куди ви паркуєтесь, куди ви повертаєте і що ви робите. Тому, друзі, вмикайте, будь ласка, аварійку. Як на мене, єдиний варіант для підвищення безпеки дорожнього руху, коли треба вмикати аварійку, це коли йолочки припарковані автомобілі. Тільки що там були на тій вулиці, де я проїжджав, і це одразу вспомнив, вирішив вам сказати. Тобто йолочки ви запарковані, ви виїжджаєте. Ви коли вимкнете правий показчик повороту під сорок п'ять градусів, коли ви запарковані. Ваш правий показчик повороту, автомобілі, які рухаються по дорозі, вони не бачать його. А коли ви вимкнете аварійку, тоді вони так, вони побачать лівий, вони зрозуміють, що ви будете виїжджати, що ви можете створити перешкоду для його руху, і там водій може прийняти або не прийняти якісь дії для того, щоб унеможливити там зіткнення. Тому оце єдиний випадок, коли це в, в цьому, в цій аварійці є якась хоч якась логіка. Зрозуміло, що якщо ти включив аварійку, ти чи паркуєшся, чи рухаєшся заднім ходом, але коли куди ти їдеш, ніхто ж нічого не розуміє. І дев'яносто п'ять відсотків водіїв отак от впевнено це роблять, типу воно так ось, ну, це ж нормально, це воно повинно так бути. Не знаю, де воно взялося, і, друзі, вмикайте повороти, коли ви рухаєтесь заднім ходом, а також коли паркуєтесь. Повертаємо ліворуч, у нас тут головна дорога, але ж ми дивимось <coughs> по сторонах, я вибачаюсь, тому що можуть нам не надавати перевагу. Рухаємося прямо. Тут ми повертаємо на територію сервісного центру, я вже туди заїжджати не буду, в перших маршрутах ви все одно всі їх дивитесь, там в перших маршрутах, там я показую, що ми туди заїжджаємо, там не забувайте ставити автомобіль на ручник, нейтральну передачу. І вітаю вас, друзі, з отриманням посвідчення водія, складанням іспиту. І дякую, що дивилися, що коментували, підписались, поставили лайк і до зустрічі на дорогах. Всім пока!